Києва, які залишилися після так званої помаранчевої революції. Уже тривають консультації, як краще і безпечніше почистити стіни головпоштампу на Майдані Незалежності. Далі Руслан Кухарчук.
Літопис помаранчевої революції досі зберігається на стінах будівель на Майдані Незалежності. Наскельний живопис 21 століття – певно, тема для наукових досліджень. Чого вартує «Нормальні пацани за Ющенко» або «Документознавці за Ющенка». Додамо романтики. Саша плюс Таня познайомились на Майдані. Справжньою скарбницею революційних написів став київський головпоштамт. Навколо цієї будівлі десятки тисяч людей у листопаді-грудні відстоювали свою правду. Бажання залишити свій візуальний слід в історії не давало спокою. Стіни головпоштамту стали місцем для тисяч автографів.
Як на мене, то, як ви казали, треба його все сфотографувати, можливо, зняти і закрасити, привести в той стан, в якому ці будинки були до так званої помаранчевої революції.
В адміністрації головпоштамту відмовилися озвучувати власну думку. Мовляв, буде вказівка, все зітремо. Думка ж громади розділилася.
Это главпочтамп, и сюда приезжает много иностранцев. Революция прошла, и как бы, ну, все посмотрели, да, кому нужно, вот. А оставлять это, я считаю, что не нужно.
Я думаю, что оставлять. Ну, почему? Но все-таки и в историю вошло, все так ну, отвоювали своего президента.
Я думаю, что их нужно все-таки убрать, очистить эти стены. Почему? Потому что надо освободить место для новых революционных надписей.
Над революційним настінним фольклором навис дамоклів меч. Питання залишається у способах чищення. Треба зберегти автентичний вигляд стін, не пошкодивши поверхню. Стерти революційний настінний живопис також підштовхує факт. Щодня тут з'являються нові написи. І вже, як то кажуть, не по темі. Руслан Кухарчук, Максим Гриневич, НТН.